Всім привіт! Я Марина, а це моя чергова дитинка орхідеї. Сьогодні я хочу її пересадити, тому що вона вже величенька і корінчики в неї величенькі, три великих, є два листочки. Це дуже добре для пересадки. Менші за розміром рослинки краще не відділяти від материнської рослини, тому що вони можуть загинути. Спочатку я зріжу дитинку з самого квітоноса, а потім буду частинку квітоноса відділяти від дитинки. Зазвичай від квітоноса відділити дитинку дуже легко, але буває таке, що й важко. Треба спочатку покрутити, пошатати квітонос, дитинку. Якщо вона не хоче відділятися, тоді можна трохи використати ножиці. Треба зовсім трішечки підрізати ножицями, і потім дитинка сама відділиться дуже легко від квітоноса. Далі треба підібрати горщик за розміром коріння рослинки. Сьогодні я хочу вперше спробувати субстрат пінія для орхідей, кокосове волокно, це вже буде не вперше, а також агроперліт. Він дуже добре акумулює вологу і втримує її. Пінія – вологий субстрат, як виявилось, тому після пересадки я буду поливати рослину днів через три. Поки ви дивитесь це відео, і якщо у вас виникають питання, ви можете писати коментарі. Також підписуйтесь на мій канал, будемо разом вчитися дружити з орхідеями. Будьте обережні і не дуже заглиблюйте шию рослини, тому що це може призвести до загнивання шиї.
Буду чекати на ваші питання. Всім дякую за перегляд.